Що це, мусорка? Перегружають мусор. Бачиш, маленька машина їздить по закоулочкам, бо здорова не приїде. А тоді тут зустрічаються і маленька перегружає в здорову.
<laughs>
Да, бо є ж такі вулочки, ми з тобою знаємо, як їздимо, так не увернеш. Ну, зараз будемо їхати, між прочим.
Інтересно, це вже робочі дома? Таке красиве.
Ну, шторки висять там. Хто не? Ну, а работають.
Нове і нове. Нові виростають, не пані Вовик каже, чи Валік каже, їдуть на Хохолов десь. Так стільки нових домиків строять, просто виростають, як на дрожжах. Ми давно ніде не їздили в ті краї. Коли ми будемо? Це в сторону Хохолов, якщо Богдана вести?
Да, в сторону Хохолова. Ну ми ж у Вітові звертаємо.
А то далі, да?
Тут трошки далі, да. І тут нові, да.
Отак ось строять і строять і строять новеньке.
Вон крани стоять, даже крани, вон там, да.
На висоті, да, бачите? Ні, не видно, наверное, буде.
Не видно, да воно за деревами сюди.
Та ще й вікно у нас опять, це ти обмив, де ляпнуло, да? Трохи оставив на пам'ять.
Да, трошки. На пам'ять, що да.
<laughs> Мене везе теж в нове місто. Я тут ще не була з тобою, чи була?
Не була.
Не була. І ми, і ви, друзі наші, не були з нами тут ще. І сьогодні ми вирішили вам показати нове місто. Вовик мене пригласив, а я не змогла вас не взяти. Іде щось робити, і я вам покажу новий домик. Ну, а ми тут ключі колись якісь брали, да?
Нічого, ми тут з собою не брали.
Ні? Сюди ми таки десь отаке заїжджали, чи це теж?
Ні, все равно ні.
Ох, тут буде вид красивий, да, навірно?
Должен бути, да.
Щось ми вгору піднімаємося.
Оце ж здорова мусорка сюди не проїде, наприклад. Ну, вона то заїхати заїде, а розвернутися їй тяжко буде.
Угу.
Так маленька собирає, да.
І маленьке. Капець.
<coughs>
Як все продумано, да?
Да.
Красиво, як тут. Супер, дивіться, гори видно, ё-моё. Да, Вовик, надо коли з тобою вибиратися.
Дружить надо зо мною.
Надо з тобою дружити, це точно. А, ще й у меншу вуличку, да?
Да.
Дивіться, куди ми зараз. Прям супер. Які міста інтересні. Мені так нравиться оце.
Ось о поляни.
Вон дивіться, як красиво. Щас, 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 щас. Все люди живуть, і є кругом під'їзди, кругом підходи. І тут же ж ось проволока, ота, що кататься, да? Що я неправильно щось показую.
Подйомники, да.
Чи дуже близько, чи дуже.
Дуже близько і потихеньку тянеш, воно дуже швидко.
Так, все, їдемо. Красоту ви побачили. Зараз подивимося, куди нас привезе. Чи це вже все?
Оце ось я заїжджаю.
Ух ти, як красиво.
Тут шлагбаум по телефону. Я набираю номер телефона. Ось шлагбаум, ось раз. Нажав.
Пішов висів.
А і що, це всі ваші домики чи один?
Три. А це тут хазяїн живе в першому.
Ого. А ви три сняли, вони три сняли?
Да.
Ви. Чуєш?
Ні, особливо я. Я сняв работать.
Особливо. Ну і це таке, що треба. Слава Богу, що дали роботу, що є де поработати, що розширяються люди.
Да.
Хай їм везе, а і нам з ними в тому числі.
Да. Не було б у них, мене роботи не було б. Да.
Да, ну тут, звісно, хтось з ними віддихать, красота. Дивіться, як гарно отсюда, які видосики можна знімати.
Трьохетажне. Отут внизу більярдна, а потім раз, два, двохетажна. Ну, вважається воно так чи не так.
Красиво. Можна на балкон буде мені вийти зняти? Ти тут будеш робити на першому етажі?
Можна буде. Я буду робити внизу більярдний.
А, ну так як можна буде, як там той вже етаж не.
Ну, можеш по вулиці походити.
Все, якщо вітер не буде мішати, то ми, звісно, походимо по вулиці. А ти хоч поздоровайся.
Я здороваюсь з вами.
Ану.
Всім привіт.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією» і з Вовиком.
Да, Польща Закопана.
Польща Закопана, а ми з Енергодара.
Да, 3
Він приїхав працювати, а я показувати красоти. У кожного своя робота.
Да, 3 апреля 25 год, да?
Да.
Чи як там? Давайте, пока пішов я.
Покажу вам близенько картинку, номер телефона, все, куди ви можете позвонити і заказати, мабуть, да, Вова?
Я не знаю.
Не знаю, чи це заказується, чи це просто хазяїн дома, ну оце цього дома адреса. Ну що, на вулиці дуже вітер, зайти, остатися на вулиці я не змогла, і Вовик мене пригласив до нього на роботу. Отака нас зустрічає лампа, отакий вход. При вході обов'язково мусорка і обов'язково, де людина може розбутися. Є отакі опис, інструкція. Надо ознайомлюватися з інструкцією. Вікна чорні. У нас в домі в нашому коричневі, де ми живемо. А тут чорні. Красиво з деревом дуже сочетається. Що есть? Есть утюг, девочки, мальчики, есть мячик погулять. Це уборка, девочки, наверное, убирають. Есть коврики, если собачка. Чи котик, ну, в общем, животные. Для животных коврики. Есть два запасных стульчика, если надо комусь сісти для чогось. Запасні стульчики отакі. І далі ми повертаємо направо, входна дверь. А, це перший этаж. Перший этаж. Так. Температура в комнаті 17,6. Счетчики такі, бачите? Так, зараз трошки далі, бо близько. Світильник. Шикарний угловий диван. Кам'яний декор.
Дуже цікаві штори. Отаке панорамне вікно із дерев'яним балконом дуже красиво сочетається. Отакі два пуфіка, отакий столик інтересний. Бачите, який інтересний дизайн. Тут так все інтересно. Кожен раз мені хочеться приїхати в новий домик і показати вам, поділитися. Тому що так все продумано. Ось дивіться, яка лампа. Чи той, як люстра її назвати? Світильник. Які свічі. От наскільки це все продумано під дерево, красотень. Дизайнери поработали дуже хорошо. Все це на коврику. Хочу сказати, що дуже сочетаються ці подушечки коричневі з зеленим. Дуже красиво. Я не знаю, чи вам картинка передається, але мені дуже нравится. Так, розвертаюся. Оце світильник такий. Їх таких два посередині. Дуже красиво, я представляю, може, ми навіть світ включимо. Є отакий, як при вході я вам показувала. Посередині комнати отакий камін. Дивіться, яка для каміна сумочка, корзинка. Уже плетена корзинка не в моді. Дивіться. Ах, які. Раніше у нас які були кочерьошки в плиті, а тепер дивіться, яка красота, все як придумано. Все біля плити, кочерьошки, совочки. Ой, совок вам покажу. Дивіться, який гарний совочок. Супер. Дивіться. <laughs> Даже для декору, да? Так, шикарний камін. Дівчатки, мальчики, такий посередині. Так, це так, зелена скатертина під наш зелений диван. Ви не забули, що у нас диван зелений. Зелена скатертина з зеленим декором, чорні стульчики, шикарний угловий телевізор в углу у нас. І та-дам! Я оце обожнюю. Оце углові оці кухні. Дивіться, які барні стульчики красиві. Ось гляньте, які стульчики шикарні. Надо по таким номерам, щоб дивитися, чи що зараз в моді, що зараз. Це ж, мабуть, все самі видумували і заказували. Вікно отаке шикарне велике. Тут по цій стороні теж дерев'яний балкончик. Балкончик іде по кругу, мабуть, дома. Може, не по кругу, але частина точно. Дивіться, тостерниця, кавоварка, шикарний чайник. Отака кавоварка. Отакий чайник. Всі принадлежності для уборки. Мікроволновочка, ножі, чотирьохкамфорна плита, духовий шкаф.
Мойка. Я думаю, що тут є посудомоєчна машина. Я вважаю, що це холодильник. Вау! Дивіться, який холодильник. Представте, я не знаю, чи вам хорошо видно, чи ні. Сфокусувати треба нам на холодильничку. Холодильник бомба. Не тільки холодильник, ми маємо тут ще й морозилочку. Сюди можна приїжджати дуже надовго. Да? Так, маємо ми щось із посуди. Посуда теж, гляньте, яка красота. Так, з посуди у нас зелені чашечки під колір. У мене була загружена пам'ять, я вам все не показала і не знаю вже, що показала. Тут дуже красиво. Я не знаю, не дуже видно. Ой. В общем, красиво все. Все як в лучших домах Парижа. Все які стакани натерті. От вікна, мабуть, засвічиться. Верх, я вважаю, оті шкафчики, вони вже не треба. Їх там чересчур високо, хто туди долізе. Ну, і тут йде на другий этаж. На другий этаж, звісно, я не піду. Тут вам можу показати санузел. Санузел. Отака сушилочка. Отам витяжка. Отакі лампи. Унітаз. Унітаз, бачите, ззаду все заділане плиточкою. Отака сушилочка, роздівалочка. Отака душова кабінка шикарна. Велика простора така кабінка. Там дуже красиво. Широкі эти рассеватели. Так, що ще показати? Показати головне себе. Отут отакий світ. Лампи над зеркалом, зеркало, тумбочка. В общем, все як в лучших домах Парижа. І оце, дівчатки, я вам показала один этаж. І зараз покажу вам більярдну. Зараз я виходжу в машину і буду в машині. Сейчас. Це склад, може, якийсь. Це спальня тут окрема. Це ми в залі ходила, а це окрема спальня. Бачите, як красиво. Дивіться, яка люстра. Де тут світ включить? Де тут світло?
Ось так світиться. Така фотообоя. Вона диван шикарний. Шикарна біла постіль. Тумбочка. Телевізор на полу. Десь із якоїсь комнати щось сюди занесли. Шикарно, девочки. Для отдыха то, що надо. Так що, хто буде приїжджати в Польщу на відпочинок в Закопане, шукайте Татра Holiday і узнавайте все, що вас інтересує. А тут краса яка. А тут краса яка. Це просто дивіться. Ну, я вам скажу, що я тут перший раз і я в восторге. Все, я йду в машину монтувати відео, а Вовик буде красити і працювати далі. Так, друзі мої, спустились ми з вами по цій драбинці. Поміщення номер 2. Що це, Вова?
Не знаю, не знаю. Сауна.
Да. Це, друзі мої, сауна. І для дітей игрушки. Отаке цікаве приміщення. Закриваємо. Тут у нас висить зеркало. І вау! Отаке вікно на вулицю. Це подвальне поміщення, і це у нас більярдна комната, да, Вова?
Більярд накритий, більярд, да. Телевізор. Потім угловий диван.
Мебель вся накрита, ми не можемо показати, але я бачу там і дивани, і більярдний стол ось. Бачимо з вами, і там углові дивани. Дивіться, яка прикольна люстра. Я думала, дивилась в магазині, де її причепити, а вона, оказується, в більярдному кабінеті шикарно. Одна така, а друга з такими лампами. Дивіться. Тут двоє дверей. Я навіть не знаю, чи нам можна в усі заглядати, чи нельзя. Оце ж.
Там одні туалети, а другі я теж не дивився.
А це що?
А то кладова, ну не знаю, ну там під кодом, бачиш, код.
Так, дивіться. Оце стіна, щось з нею було не так.
Такі порвало, наверное, сюди в дом порвало.
Десь щось там порвало, такі як полоси він оце робить.
Гіпсокартон.
Він оце затирає.
Ось що збрижжя.
Я зараз близько вам покажу.
Збрижжя воно, зверху воно. Видно збрижжі ті?
Ні, щас.
Не сильно води.
Як виловив.
О!
О, бачите, такі якісь полосочки йдуть.
Краска не здута, просто
І краска не здута, ну якісь під низу полосочки.
місце
І їх багато на стіні, Щось вийшло не так.
Може, влагу потягло.
І тепер оце так треба зробити Вовику правильно. Він зараз оце все затирає.
Це я вже перед цим затер, потім зашпаклював, а тепер затираю шпакльовку.
А це вже він затирає шпакльовку. Це хочу вам сказати, хто перший раз у нас, що в чому заключається робота консерватора. Консерватор оце такий. Сьогодні Не тільки по мусоркам лазить, він должен, консерватор должен уметь всю роботу.
Не тільки по мусорках.
Що б не случилося в них, кроме электричества. Де завідують, Да.
Лампочку можу крутити, викрутити.
Де завідують електрики, там в серйозних містах він не соглашається. Все остальне він должен уметь. <laughs> Так що сюди його вчора привезли, показали йому роботу, і він рішає, як її ісправити. Одну стіну рішив попробувати, щоб багато не спортить.
Не спортить.
<laughs> Ну, хоч чуть-чуть би ти спортив, хоч багато, все одно було б неприємно. Так що лучше, щоб воно все вдалося. Оце він його затре, замаже, потім буде закрашувати. Чи що ти будеш потім?
Зараз ґрунтую, а потім закрашу.
Усю стіну погрунтуєш і всю стіну покрасиш.
Да.
Розумієте?
Ви.
Ви розумієте? <laughs> Ай, а як можна працювати, якщо тут такий той вид? Тут можна тільки стояти і знімати відео.
Та що я роблю?
Та не робиш, не хоче. Последнє время, я вам скажу, можете замітити, що він мало знімає. Мало знімається і мало знімає. Я кажу, давай знімати, а він каже, їжджай зо мною і знімай. А мені стидно. Ага.
У мене нема времени.
В нього нема время. А мені стидно, думаю, приїде хазяїн, шеф його, і скаже, а що ця дамочка тут робить?
А я що? Мені ж треба виставити, підійти. Ну це ж, а мені робити треба.
Все, работай, зайка, работай. Свет, наверное, буде моргать. Що мені саме інтересне, що темно-зелений цвет і чорний. Воно то сочетається, але я чомусь ще отой закалки старої совєтського времени. <laughs> Ай, розстебнута. Мені щось все время хочеться перекрасити все в світле, в біле, в ярке. А бачите, світле і біле вже не в моді. Так от темнота должна бути і освічуватися все лампами. Тоді дуже красиво. Отак. Отут ще такі лампи. Бачите. Вовик наш щось ходить попід вікнами. Щось шукає, якісь палочки. Сніму його в такому віді. Тут, як завжди, в нього інструментальний ансамбль. Вся інструментація. І тут, оказується, є туалет.
Вже ромашки зацвіли на полянці.
Да?
Ну,
Каже, зацвіли ромашки, треба піти нарвати.
Так.
Ромашка Білая.
Шукав. Щоб той.
Ти так швидко двигаєшся, тебе не фокусує, телефон не успіває зловити.
А як же?
Я в цьому відео хочу вам просто сказати, що засів телефон, і я, те, що ми вам сняли, більше ми нічого не змогли зняти. Сів телефон, і я в машині вже ждала після роботи Вовика, і все. Ну, я думаю, ми вам багато показали, не показали весь этаж. Ну, якщо вас така тема інтересує, ви пишіть. Головне, пишіть, питайте. Ми все вам розкажемо, покажемо і дамо попробувати. І бачу я по времени, що вкладаюся, покажу вам одну минуточку в самому кінці. Наш кабінет другий. Ну, оціните, коротше, оціните. Другий кабінет масажний.
Ваше мнение.
Я вам ще не по частям, по частям, а так ціленький я ще не показувала.
ваше
То минуточку добавлю, подивитесь і оціните наш кабінет. Всім бажаю миру, добра і тепла і до зустрічі!